Так. Доброї ночі. Ми з України. Вгадайте, де я? Я на городі. Знімаю нічний контент, да? Прийшла на город серед ночі. Чого я туди прийшла, да? Значить, у нас мінус 10. 10. Вот. Зараз покажу, що у мене тут робиться. А в мене, ну, замерзша теплиця, не можу присвітити все. Але вже розмерзається, дивіться, бачите, вже біжить конденсат. Чого? Того, що я підпалила свічечки. Зараз. Отак видно? Там горить свічечка. Там горить і там горить. Нічого собі вона там розгорілася. Що за звуки? Коротше, розгорілася жорстко. О, тут вже трохи так повільніше, але горить. І вже починає танути тепличка. Бачите? Видно? Зараз і ця все почне танути потрошку. Отак. В теплиці мінус 8-9 десь. Все, підпалила і пішла. Нехай потрошечку там щось та нагріє. До речі, моя зелень як скло. Як скло замерзла. Ну що, завтра буде видно. Начебто небагато у нас таких морозних днів. 2-3. Попідпалюю свічки, подивлюсь, що воно буде. Сніжок щось у нас трошки про цей проліта. Отак от. Все. Йду спати 3 години ночі чи ранку, не знаю, як це правильно сказати. Отаке. Добрий ранок, ми з України. Показую, що в теплиці. 10 ранку. Раніше я не йшла, тому що не було ніякого смислу.
От був мороз. Було дуже холодно, мінус 10, потім мінус 8 було аж до 9 ранку. От. Зараз у нас, щоб ви понімали, сонце. Але теплиця навіть, ну тут сонце світе гарно, і вона не розмерзлася ще до кінця, бачите? Ще до кінця не розмерзлася, але в теплиці плюс 10. Так, свічки я тільки що потушила. От, догоріла в мене окопна, одна була, і одна, звичайно, стояла під агроволокном. Значить, треба було вчора, але воно було дуже темно, я не знімала. Який був салат, дивіться, який зараз. Все норм. Ви представляєте? А був прозорий геть, він був як скло, як скло. Зараз от так. Він, все з ним добре, все добре. Дивіться. От таке. От така штука. Розумієте? Я навіть його розкрила зараз, нехай трошечки сонечко на нього потрапить. Зараз піду ще у другій теплиці теж розкрию. Ну і теж покажу вам. Там ситуація була не краща, трешняк був ще той. Так, друга теплиця. Ну, тут ситуація була навіть гірша, ніж в тій. Значить, дивимося. Видно, не видно. Температура більше, ніж плюс 10. Так, дивимося на зелень. Ну що вам скажу? Все в нормі. Все в нормі. Тут теж було скло. Просто скло. Нічого наче. Поки що виживаємо. Як буде далі, я не знаю. Ну, шпинатик, дивіться. Все добре. Там, де був ось помідор, маленький серед них. Ну, таке сталося. Сталося, що сталося. Ось. Не можу вирвати. Бачите? Все, йому хана. А зелень нормально.
Надіюсь, що ми цю зиму переживемо. Не знаю. Свічки теж потушила ось. Одна окопна, одна звичайна. Ой, але сна нам видно не буде. З такою температурою цієї ночі теж буде. Ну, кажуть, мінус 8, мінус 9, а буде мінус 10. От. Потім трошки попусте, потім знову. Ну, коротше, буду, звичайно, рятувати це все діло. Ну, як вийде. Якщо померзне, то вже померзне. Ну, минулої зими ми пережили морози. Не знаю, як цієї. Ну, наче все добре. Він ще трошки повстає. Ну так, в принципі. Такі справи. Та у нас сонечко. Сонечко, ну тут тепличка майже теж трошки ще не розмерзлася, бачите? Ще трохи є лід. Але тут навіть жарко. От я тут ходжу. У Мері, кстати, до речі, нормально. Щас. Дивіться. Мері не померзла. Ну, нехай. Так. А ось ситуація, <clears throat> дивіться, в відкритому ґрунті. <clears throat> Тож так. З Мері, що у нас відбувається? Вона ще навіть, бачите, дубова. Вона ще дубова. Така. Це, я так думаю, що все. Чуєте? Змерзла геть. Все. От такі справи. А в тепличці під підігрівом трошки ситуація, не трошки, а прям краще. Добрий ранок, ми з України. І ось така у нас історія сьогодні. На Різдво нічого не було. Ну, а сьогодні на наступний день нате вам.
Красу таку. Дивіться, що робиться. Це взагалі. Снігу вже навалило багато. І він іде, іде, іде. Зараз я сховаюся. А тут не так сипе. Ну таке. Ти що сховалася? Страшно вся в снігу. Куди пішла? Качеля вся в снігу, треба прибрати її. Да? Оце таке у нас. Зараз піду на город. Всю ніч бігала, топила, гріла свічками. Було у нас мінус 10 знову. Надіюся, цієї ночі буде покраще. Сніг випаде, то не буде такого морозу, а може й буде. По ситуації. Так, я в теплиці. От, на дворі в нас мінус 6 десь. В теплиці ось так. Ну, я не знаю, десь мінус 3, а то й мінус 3 немає. Так, ось мої окопні свічки, які я палю для того, щоб тут було більш-менш комфортно. Ну, не знаю, дивлюся, бачу, що померше таке в мене там все. Ну, зараз провіримо. Перевіримо. Так. Десь свічку ставила, а де? Зараз буду шукати. Так, ну що я вам скажу? Підмерше ще все. Ну таке. Відійшло, але не повністю. Там ще десь в мене свічечки, зараз буду <laughs> перевіряти десь тут. Під накриттям. Ой, сніг. Чуєте, як сипе. Все в снігу. От такі справи.